Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Напевно, багато з нас чули такий вислів, що дерево пізнається за плодами. І фактично цей вислів і взятий з Святого Письма, де сказано, що за плодами пізнаєте їх. І знову ж таки, як багато інших речей, часто люди не зовсім правильно ті слова розуміють. Я спочатку їх зачитаю, а потім ми обговоримо, в чому полягають нараз деякі помилки цих слів і як слід їх, в принципі, правильно розуміти, і, можливо, навіть як вони можуть допомогти інші речі складні, може, в наших богословських питаннях проаналізувати. Наприклад, це є Євангеліє від Матея, 7 розділ, починаючи від 15-го вірша. «Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так, кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не робить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх». І я думаю, мабуть, багато хто з вас зустрічався з такими людьми, чи десь, може, так в іншому, десь чули в якихось, може, читали в якихось брошурках, чи так, може, хтось дописи такі в інтернеті робив, що, наприклад, така є поширений закид, ну, взагалі, проти, можна сказати, таких традиційних церков, який приблизно подається, ну, в такому ракурсі. Я тут не цитую буквально, але подібно завжди вживається так. А люди, які ходять до вашої церкви, вони пиячать, вони сквернословлять, вони обманюють, вони, може, якісь інші роблять гріхи. Ну, якщо ще згадати, що і священники ваші деякі там теж в тому чи іншому плані провинилися, то це означає, що це є погані плоди. Тобто ваша церква не дає добрих плодів. Раз є грішники в ній, то означає, що вона і не є добрим деревом, то означає, що вона не є правдивою церквою. От, скажімо так, такий головний закид, який роблять як аналіз, можна сказати, помилковий із даного тексту. І що ми на це відповімо? Ну, якщо брати дійсно Євангеліє від Матея, ми його тільки що цитували, то так є і написано, так як ми тільки що читали. Але те саме місце, це з Нагірної проповіді, ну і також у Євангелії від Луки, але тільки воно там є трошки з деяким доповненням. І тому я Зацитую тепер, як ми вже у Євангелії від Луки, це 6 розділ, починаючи від 43 вірша. «Немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило плід добрий. Кожне дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста». Тобто, що ми бачимо, скажімо, з цього доповнення, яке є у Євангелії від Луки? Що там говориться про те, що ті слова, про те, що за плодами пізнаєте їх, що добре дерево родить добрий плід, а погане злий плід, це стосується не церкви як такої, а стосується кожної окремо взятої людини, бо там навіть є слова «кожна людина». Тобто тут треба дивитися не конкретно на церкву, а на ту чи іншу людину, залежно від якої вона церкву там представляє, залежно від того, що вона говорить, що вона пропагує, тоді можна і робити уже висновок. Скажімо так, вона є добра чи ні, залежно від тих, які плоди вона дає, і які в першу чергу плоди виходять з її уст, і в загальному. Те, що вона робить довкола себе, чи це приносить добрі, чи це приносить злі плоди. Отже, це стосується не церкви, а кожної людини окремо взятої. Що стосується там грішників у церкві, то на нашому каналі є два відео в контексті еффата, випуски еффати, які так і називаються «Зло в церкві». Тому що кого там непокоїться питання про зло в церкві, то відсилаю до цих відео. Тобто це ми, скажімо так, тепер зрозуміли, що в даному випадку дійсно мається на увазі у тих словах. А тепер варто подивитися ще на такі моменти, які, може, ми нараз занедбуємо, звернути увагу, точніше, ми можемо розуміти, що є правильно, що ні, чисто, скажімо так, підсвідомо. Але може нараз людям належно пояснити, не завжди, у нас є спромога, коли люди дуже часто ставлять питання, а де про це чи про іншу річ написано в Біблії? От якраз якщо подивитися на ті слова, що за плодами пізнаємо їх, то багато таких речей можна і зрозуміти, де, що вони якраз цей момент є відповіддю. Ну, наприклад, візьмемо такі поширені явища, як, наприклад, вживання наркотиків або азартні ігри. Ну, ніяких прямих пояснень в Святому Письму немає, що ті речі не можна робити. Я знаю, що є окремі такі моменти, які можна вважати як непрямі свідоцтва, але прямих вказівок немає.
Але якщо віднести до тих слів, що за плодами пізнаєте їх, то можна зрозуміти, що, наприклад, ті люди, які вживають наркотики, не тільки до чого вживають, а ті, які навіть розповсюджують, якщо порівняти, на які вчинки вони є здатні, до чого вони нараз опускаються внаслідок тих, то не треба, щоб якась була пряма вказівка там вживати чи не вживати ті речі. Уже тільки на підставі цього ми можемо зрозуміти, що це не є добра річ. Скажімо так, це, як то кажуть, <laughs> навіть для дитячого садіку, я зрозумів, якщо щось дає злі наслідки, значить ця річ не є добра. Тому немає не потрібно якоїсь ще прямої вказівки, що ту чи іншу річ не слід робити. Так само стосовно азартних ігор. Я тут маю на увазі, зразу кажу, я розумію азартні ігри саме ігри на гроші. Тобто люди, які в це втягуються, ну, якщо подивитися, що далі, на що далі вони стають здатні, що далі з ними відбувається, ну, то можна теж зрозуміти, що ця річ не є добра. І, до речі, знову ж таки, якщо так брати алюзію до того, що ми говорили, ніхто, наприклад, не визначає по тому, що азартні ігри є злі чи добрі, на підставі того, як там себе поводять загалом люди, які, наприклад, живуть в Лас-Вегасі. Ну, що ми кажу Лас-Вегас, певно, думаю, більшість глядачів знає, що це вважається така столиця азартних ігор, це місто. І це ніхто не робить на тій підставі, хто там живе у Лас-Вегасі, не там, як вони себе поводять, то на підставі того ніхто, наприклад, не робить висновки, що азартні ігри є добрі чи погані. А на підставі того, в першу чергу, самі люди, які, наприклад, у такі речі втягуються, якщо подивитися, які тут є далі наслідки в їхнє життя, ну, то можна зрозуміти, чи варто тими речами захоплюватися, чи ні. Це, знову ж таки, є момент, коли раз хтось запитає, де про це написано в Святім Писанні, то написано у словах «за плодами пізнаєте їх». Тобто, які плоди приносять ті люди, які, наприклад, грають в азартні ігри чи вживають наркотики, ну, можемо зрозуміти, чи це є добре, чи ні. А з другої сторони, ще інші моменти. Тепер давайте поглянемо, ми тільки що так більш негативний момент говорили, а тепер більше подивимося на позитивний момент, бо є теж дуже багато запитань стосовно, наприклад, почитання Богородиці, яке є у церкві, або почитання святих. То всі знають, що це все є, і там завжди є дуже багато запитань. А де про це прямо написано в Біблії, наприклад, що треба там молитися до Богородиці, чи молитися до святих, а де взагалі сказано в Біблії, наприклад, говориться про святого Миколая, чи про святого Йосафата, ну і так далі, і тому подібне. Думаю, що більше або меншою мірою теж багато хто з нас з такими запитаннями зустрічався. Ну, давайте ми тоді знову ж таки, ставивши цей аналіз до питання «за плодами пізнаєте їх», перевіримо, чи це є добре, чи це є зле. Бо це теж якраз оця євангельська вказівка є таким індикатором до якихось, скаже, спірних речей.
І хочу зараз, скажімо так, звернутися до такої особи, це подвижник, це священномученик Української греко-католицької церкви, діяч підпільної церкви. Можливо, хтось чув про його ім'я, як хто не чув, то я зараз скажу. Його звали, це був митрополит Василь Всеволод Величковський, який, можна сказати, очолював церкву в таких важких умовах, який багато разів переслідувався радянською владою, був багато разів в концтаборах. Ну, в кінцевому результаті його таки після багатьох переслідувань його насильно, можна сказати, виштовхнули за кордон. І так уже важко хворого він в 1973 році помер у Канаді. Ну, то не є зараз, скажімо так, час розповідати про його біографію, але що я хочу сказати, що він свого часу, тобто під таких нелегальних умовах, випустив таку монографію, таку книжку, яка називається «Історія чудотворної ікони Матері Божої Неустанної помочі». Вдалося її вже опублікувати вже в незалежній Україні. Але що я тут хочу сказати, що особисто блажений Василь Всеволод Величковський був знайомий добре з митрополитом Андреєм Шептицьким особисто. І тут я просто деякі його спогади про митрополита хочу вам сказати. От що він пише. Сам слуга Божий митрополит Андрій був великим поклонником Богоматері безнастанної помочі, що чудесно йому помагала. Тобто ми знаємо, які, скажімо, плоди приніс владика Андрей, митрополит Андрей, ми знаємо про його великі заслуги, скажімо так, і для церкви, і для національного життя, і навіть для людей, можливо, інших переконань релігійних чи інших національностей. Ну, в принципі, і ми вже в нас про той відео були, і, думаю, можна знайти багато чого іншого. Як ми бачимо, що цей наш великий митрополит, цей наш великий подвижник був великим, скажімо, таким почитателем Пресвятої Богородиці. Власне, Владика Величковський пише, що він отримував допомогу, часто навіть чудесно, саме від Божої Матері, митрополит Андрей. І, до речі, тут же, в тій же своїй книжці, він також пише, що великі, наприклад, пише теж такими почитателями Богородиці були інші такі новомученики нашої церкви. Тут згадує також, наприклад, такі особи, як блажений Миколай Чарнецький, Йосафат Коциловський, Григорій Хомишин. Тому імена їхні ви вже чули, якщо ні, то ще можете знайти про них достатню інформацію. А вже далі я вже хочу вже конкретно вже самого митрополита Андрея Шептицького зацитувати, тому що у нього є теж кілька послань, присвячених почитанню Пресвятої Богородиці. Одне, зокрема, було написано під час Другої світової війни. Ну і дуже актуальне, тому що, можна сказати, то якраз говорилося про події війни.
І що він пише далі, вже митрополит Андрей Шептицький, власне, що пише. У лютих часах світової війни, в яких доводиться зносити більше терпіння, очі християн чимраз частіше звертаються до Пречистої Діви Марії, очікуючи від неї заради та помочі і доручаючи їй опіку над терплячими людьми, які теж і справу світового миру, в якій ніхто з людей не бачить ніякої розв'язки. І далі такі дуже цікаві слова митрополита. Для християн є це певна річ, щоб коли би Пречиста Діва Марія взяла в руки цю справу, цю справу мається на увазі встановлення миру, припинення війни, бо то якраз, усі труднощі, пов'язані з нею, то ми скоро дійшли би не тільки до миру взагалі, але й до справедливого і тривалого миру. Бо кожний розуміє, що мир, який не числився би з потребами народів, і при якому народи вважали би себе скривдженими, та ними в дійсності були би, не був би ніяким миром, а радше причиною нових, чимраз гірших ускладнень і взаємних ненавистей, які мусили би довести до нових воєн. Це вже, скажімо так, що говорив про Пресвяту Богородицю митрополит Андрей Шептицький. Це вже 43-й рік, це вже, можна так сказати, вже останні роки вже його земної діяльності. Тобто він ж мав достатній досвід духовної діяльності, достатній досвід служіння, достатній досвід багатьох, скажімо так, великих справ, добрих справ в тому числі. Тобто це вже написано не щось таке, як то кажуть, що він десь почув, переказує на підставі його досить таки глибокого досвіду і його великого, скажімо так, служіння, якому ми вже можемо робити висновок. Оце, скажімо так, що він сам, в принципі, завдячував опіці Пресвятої Богородиці, чого навчав інших. І це, скажімо так, знову ж таки, про плоди, які, говорив, принесе почитання Пресвятої Богородиці в нашому народі, і яке, в принципі, принесло йому самому. Ну і, наприклад, також, до речі, є відомий, припустимо, факт, що така теж подвижниця, як свята Тереза з Калькути, яку більше звали як Мати Тереза, наприклад, завжди мала таку традицію людям роздавати, де тільки могла, медалики непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Ми теж знаємо, яка була її праця, які були її досягнення. Якщо хтось зразу це заперечить, буде посилати на відомі факти, про які начебто всі знають, що мати Тереза ніяка там не свята, що насправді вона ніби нікому не допомагала і так далі. Відразу відсилаю, у нас на то теж є ті відео про зло в церкві, там ті всі закиди про нібито факти, про які всі знають у лапках, стосовно мати Терези, аналізуються. Так що хто зразу хоче про це пригадати, то про ті фейкові розвінчання відсилаємо до тих наших відео. Нехай Наші глядачі ознайомляться з ними. Це, наприклад, стосовно почитання Пресвятої Богородиці. Тепер стосовно почитання святих. Можливо, дехто з наших глядачів чув таке ім'я, а може ні, ну якщо ні, я зараз поясню. Такий як святий Жан-Марі Віяней. Ну, хто не чув, не знає, трошки розповім. Це такий не святий, але хто він такий був? Це був французький священник, він жив у 19 столітті у Франції. І так йому служити випало у такому селі, недалеко від Ліона, яке називалося Арс. І він поїхав служити у дуже запущене село, буквально. Тобто, де на одне село не було жодної школи, але були дві корчми, де взагалі люди рідко ходили до церкви, і було нормально, що працювали навіть в неділю і свята, а більше, як правило, вільний час сиділи, можна сказати, пропивали гроші, де було поширена розпуста, всілякі бійки і тому подібне. Тобто село, де було, можна сказати, вмістилище всіх пороків. І завдяки такій його праці потім все змінилося, це докорінно. От він змінив настільки таку ситуацію, що через деякий час, завдяки його душпастерській праці, фактично дві корчми закрилися, навпаки, збудувалися ще три додаткові храми, була збудована школа, були також збудовані два сиротинці для дітей. Крім того, ще навіть були збудовані 5 готелів для прочан, тому що в то село масово їхали люди. Чому їхали прочани? Їхали, перше, розповідатися. Отець Віаней став таким сповідником для цілої Франції, таким добрим сповідником, що до нього навіть здалека їздили сповідатися. І, до речі, їздили не тільки такі люди, навіть їздили священники, навіть єпископ до нього до сповіді, що спитатися у нього доброї ради. І така душпастерська праця також, можна сказати, позитивно впливала і на сусідні села. І, до речі, це визнано було не тільки церквою, але хочу сказати, що й державою. Якщо ви заглянете у Вікіпедію, то побачите, що отець Віаней є також кавалером ордену Почесного легіону. Тобто в 1856 році імператор Наполеон III його нагородив орденом Почесного легіону. Я хочу нагадати, це, хто не знає, це взагалі одна з така найбільших, можна сказати, одна з найвищих таких орденів у Франції. І за що? Бо він, чим питається, він відзначився, він не брав участь у якихось війнах чи не робив якісь відкриття, саме за підняття економічного рівня французьких селян. Тобто настільки він відзначився, що мав навіть в контексті цього державну нагороду. Правда, хочу зразу уточнити, він навіть ніколи не поїхав. Цікаво, що цей орден вже привезли в село після його смерті. Він так ніколи не хотів село залишати, навіть не поїхав цей орден до імператора отримувати, вже по його смерті було привезено в село. Ну, але сам указ з нагородженням є. Тобто ми бачимо, можна сказати, ну, яку працю здійснив цей чоловік.
Чи можна сказати, що він робив добрі плоди? Що він приніс добрі плоди? Однозначно, однозначно, що він добрі плоди приніс, я думаю, з тим погодяться всі. Але я хочу уточнити, що для нас це буде дивно, що насправді Арс, можна сказати, це село і взагалі довколишні села, насправді змінив не один святий, а двоє. А хто був другий? А другий це була вже така мучениця ранньої церкви, свята Філомена Римська. А яка, ви спитаєтесь, має відношення вона? От якраз отець Віаней у це своє село, от на початку всієї душпастерської праці, привіз мощі святої Філомени. І, до речі, теж заохочував всіх парафіян, а також людей, які приїжджали до нього, йти молитися до неї. І навіть, до речі, часто, коли приїжджали якісь важкохворі, хотіли там чуда, то він ніколи не, скажімо так, казав, що він чуда ніяке не робить. Якщо бажаєте, йдіть моліться до Філомени. І завжди казав, я, каже, що в неї не просив, завжди отримував. То, скажімо так, тобто, насправді, як ми бачимо, що почитання святих, ну, в даному випадку хай буде одної святої Філомени, принесло добрі плоди, бо фактично це був один із таких моментів його духовності, те, що він своїх парафіян та інших людей заохочував до почитання, наприклад, святої Філомени. Оце теж, скажімо, є питання стосовно того, чи почитання святих, чи воно є зле, чи воно є добре. От таке, скажімо, маємо вже прямі історичні вказівки, прямі історичні відсилання, тим більше зараз в інтернеті, хто там не вірить, можете перевірити. Ну, правда, знову хтось таки дуже швидко там скаже, що нібито є вже факти, там дослідження, теж до так званих фактів, про які всі знають, є твердження, що святу Філомену там зразу з багатьма іншими святими, нібито Ватикан зі списку святих викреслив. Це теж, відверто кажучи, є фейк. На підставі цього цей міф взяв. Якщо хочете знати, як цей міф появився, на підставі чого, то напишіть запитання, ми можемо окрему передачу цьому присвятити. Це стосується не тільки святої Філомени, а є теж такі теж міфи, що нібито у 60-ті роки там взагалі велике число святих зі списку святих нібито сам Ватикан викреслив. Деякі кажуть, що нібито викреслили всім нам відомого святого Миколая. Це також не є правдою. Ну, тобто ми тепер вже побачили, як можна нам, скажімо так, перевірити, як можна нам дійсно застосувати в реальному нашому житті ті такі відомі євангельські слова «за плодами пізнаєте їх». На сьогодні це все. З вами було Біблійно-богословське товариство «Еффата». Підписуйтеся на наш канал. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк. Пишіть ваші запитання, пишіть ваші коментарі. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!